Ціле рок-сузір'я легендарних гуртів «Кому вниз», «Рутенія», відомих «Вперше чую», «Контрабас», «Самі свої», а також «Етсетера» влаштували «Сумський наступ». Саме так називався концерт, яким сум'ян привітали із шостою річницею революції на траві, студентських протестів проти об'єднання трьох найбільших вузів регіону. Ці події назвали початком Помаранчевої революції. Отже, рок-зірки про студентський спротив і про сумський наступ.
Тут сидять, в принципі, ті люди, для яких ну, якби позиція громадська важить дуже багато. Тобто можна бути музикантом і просто собі там сидіти в своїй вежі слонової кістки і віщати, що як я люблю Україну, як я щось роблю, а можна от покинути все і поїхати якби в місто Суми підтримувати студентство. В чому взагалі символ цього всього? Чому ми так думали, от як назвати, от як це назвати? Сумський наступ. Чому сумський наступ? Тому що тоді в нас взагалі історія, вона трошки дивна. Коли у нас поразки, ми всі це вип'ячуємо, показуємо і плачемо, от які в нас, які ми бідні, як нас побили. А коли у нас перемоги, ми про це мовчимо і стараємося це приховати, ніби цього і не було. На щастя, перемоги є, і перемога сумських студентів у 2004 році весна-літо, одна з таких яскравих перемог, коли дійсно не було технологічних ніяких штучок, коли був реальний спротив, коли людям наступили на мозоль, коли люди вийшли і сказали: ні, ми не дозволимо так з собою поводитися, якби наша гідність – це є наша гідність, пішли ви. От і далі три крапки, як можуть сказати наші яскраві студенти.
Ми приїхали не стільки там якось закликати до якихось повстань чи ще до чогось, а стільки, щоб нагадати одну таку річ. Коли люди, там діти, ще діти малі, їх всі дорослі люблять, потім вони виростають, стають студентами. І коли студентство починає боротися за свою свободу, всі цим, значить, всі дуже раді, що от у нас такі хороші студенти борються за свої права, за свої свободи. Але потім ці студенти стають дорослими, вони чомусь перестають боротися за свої права і свободи і чекати того, що знов прийдуть нові студенти і знов почнуть боротися за них. От я просто хочу сьогодні наш виступ присвятити тим людям, які виступили тоді, і про те, щоб дух боротьби за свою свободу, за прагнення до кращого життя і до власного самоствердження, якби ріс в поколіннях сумчан, тому що ті, хто 6 років тому виступив, їм вже зараз на 6 років старше, а ті, хто зараз навчається, мають гарний приклад.
Студенти завжди являються одною з рушійних сил змін. А зміни вони будуть, вони йдуть, тому що світ міняється, і завжди треба бути відкритим до змін, треба рухатися. Ну, дуже часто старші люди Хто стає старшим, вони костеніють, закостенілі, є сім'я, є якісь обов'язки, якесь вже там стабільне положення, там, чого не хочеться втрачати, кар'єра там. Яка революція? Це міняється в головах вже людей. Подивіться, з'їздьте в сусідні країни, Росію, Білорусію, якщо ви дихали атмосферу хоч сучасної Москви чи Мінська, ви можете зрозуміти, що ми не дарма це все робили, чи ви не дарма робили, чи всі не дарма щось зробили, кудись рухалися.
Ну, тут я тебе підхоплю, тут насправді розумних людей дуже багато по всьому світу, і, власне, в Україні. А людей, які пов'язують розум взагалі з енергетикою, з власною революційною якоюсь відчуттями взагалі навколишнього, стосовно навколишнього. І тому тут достатньо дуже органічно те, що такі команди і люди зібралися тут, власне, на річницю цього руху. Тому що, як каже мій син, є в світі музика і є рух в музиці. От, власне, всі команди, наскільки я от зараз згадуючи кожну команду, те, що я чув, це, власне, не можна назвати музикою, це є рух в музиці. Музикою може займатися хто завгодно, так само, як і навчитися може хто завгодно, але підтримувати і добиватися власних прав і прав тих, кого ти любиш, хто тебе оточує, це дано не багатьом, і ми всі знаємо це. Тому це невеличка скарбничка, невеличка перлинка на тлі України, оце, власне, згадка про достатньо дуже потужний рух, який відбувся.
Насправді студентський рух має виглядати так. Рух студентський, все. І все далі все буде нормально. Да. Інакше що це за студенти, які сидять, всім задоволені, по сесіям хіба що розмовляють. Що це таке? Справа в тому, що ми десь 2003-2004 року вже приїжджали в Суми, Суми, господи, це в Суми
Мене навчили сумські, так.
приїжджали в Суми і якраз робили кілька концертів для студентів в той період, коли вони от якраз боролися. Тому нам ця тематика взагалі дуже близька. І ми після того їхали у Львів і передавали привіт людям звідси туди, звідти сюди. Якось таке спілкування зав'язалося. Ну і, власне кажучи, саме тоді, в той період, ми якби тоді, ще тоді, жартуючи, казали, що ми переосмислили значення слів від тюрми і Суми. Да, то воно Суми так і от залишилося. Да. Так що такі штуки. А сьогодні ми приїхали для того, щоб якби нагадати людям і про те, що в будь-якій революції має бути мелодика, да, має бути якась мета, ця мета досягнута, це свято. А на святі що роблять? Співають. Отак.
Тут гарна назва, це «Революція на траві».
Да, це класно.
Ну, поки в Україні ростиме трава, то стільки буде революції.
Хоч трава не рости, да?